Оприскувач продати. Домовився за 23 тисячі. Весною збережете собі нерви. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, чому дуже важливо? Тому що передають на ніч сьогодні мінус 3 градуси морозу. У мене у знайомих, верніше, були того року випадок, коли весною лишив, верніше, насос заніс уже так пізніше трішки, були ці приморозки, думав, що не замерзну. Виїхав весною, його поклав, виїхав, наляв води, а він капець, коротше, ви зрозуміли. Тому знімайте, це важливо. Знімайте або продувайте добре оці шланги, насос і ці всі змішалки, оцей редуктор. Не полінуйтеся зняти це все 15 хвилин, не так довго, але весною збережете собі нерви. Тому що і вартість оцих запчастин, і крутити, і викручувати, самі розумієте, хто в селах живе, де ж то ці тракторні, як би сказати, магазини по тракторних запчастях. Потрібно через пошту, а пошта — це час, а підійшло, не підійшло, поклав, нерви, тут прискати і все. Тому краще зніміть, підготуйтеся. Зараз він вже не потрібен, ніхто там вже ніякі деструктори нічого не буде вносити. Ну, хто буде вносити, то ваші справи. А отак, так, коротше, зробіть. Я вам раджу, щоб ви спали спокійно зимою і весною, і менше нервів витрачати. З приводу того, що ви мене питали за сівалку. Сівалку я викинув і в сільську газету, і в сусідню село газету також написав, і в районну, жартую. Викинув я її на продаж, поки що тихо. Тихо, але є така думка, верніше є дві-три думки. Почку, <laughs> ну, почку не варіант. Дружина каже: "Ти що, схаменись, без таких радикальних дій". Другий варіант — це оприскувач продати. І третій варіант — це дискову борону. Склоняюся до дискової борони, тому що, мені кажеться, вона піде і трішки дорожче, і, як би сказати, і швидше. Метр 50. Ну, такі плани. То я ще поки ще міркую в цих справах. Ну, думаю так, тому що придивився вже станок, чесно скажу, домовився і сказав, що на протязі неділі я його заберу. Домовився за 23 тисячі. Ну, як би сказати, ТВШ, ой, ТВ, от не пам'ятаю, треба буде подивитися. Ну, так приблизно є. Домовився, що заберу на протязі неділі, тому буду щось швидко вирішувати. Або дискову борону, або сприскувач. Ну, склоняюся, ще раз кажу, що до дискової борони, тому що вона буде потрібна аж літом після пшениці. Тобто так. А оприскувач буде потрібен уже весною. Можливо, і каси вносити, можливо, все. Тобто, розумієте так, що, мабуть, буду виставляти дискову борону. Покладу на аукціон і, ну, побачу далі. Тому така справа, ви питали, я вам відповів.
Що вам сказати? Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить. Обов'язково зніміть чи продуйте насос і оце все коло сприскувача. Обов'язково, щоб потім не чухались. До наступних відео. Хай щастить.